Всім привіт! Сьогодні 6 вересня 2025 рік, тобто шостий день мого схуднення. Худну я з ваги 67 кілограмів і хотіла би попрощатися за 4 місяці з 10 кілограмами. Сподіваюся, що це мені вдасться, бо я пообіцяла вам, мої глядачі, що буду звітувати про свої досягнення, невдачі, показувати весь процес. Тому думаю, що цього разу у мене точно все вийде. Якщо для вас це теж таке болюче питання, приєднуйтеся, будемо худнути разом. Якщо ви потрапили на мій канал випадково, <laughs> ви не думайте, що ми тут говоримо тільки про схуднення, про їжу. Взагалі-то мій канал називається «Все про життя». І я намагаюся робити своє відео різноманітними. Просто от зараз такий процес у мене, розумієте, такий період. От. І, звісно, те, чим ти живеш, то найбільше ти про це і говориш. А взагалі-то вся інформація про мене, про мій канал знаходиться внизу в описі під цим відео. Читайте, якщо цікаво, приєднуйтеся. Буду рада новим глядачам. Значить, вчора відео було занадто довгим, і я вам не показала свій обід, вечерю. Ну і взагалі нормально не закінчила день, тому, як і обіцяла, зараз ми повернемося у вчорашній день. Я покажу вам свій обід, ну, якщо його можна назвати обідом, бо він у мене був о <laughs> 17 годині вечора. Пам'ятаєте галушки зі шпинатом, які я готувала вчора на роботі, і філе запечене? Сьогодні це моя вечеря. І помідорки квашені, їх робив Ростя. У якості спорту була їзда на велосипеді.
Ну і ще була друга вечеря. Ну а зараз я запрошую вас провести цей день зі мною. Та-да-да-да-да. Сніданочок. Ростислава, два бутерброди, вівсяна кашка. А це моя їжа. Сніданок у мене сьогодні ранній. Скільки годин, Ростя?
9:14.
Угу.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
Ми приїхали в магазин Kaufland, але перед тим, як зайти в нього, Ростя дає пляшки. Підемо подивимося.
Вроде бы все. Вау! 2 евро. Євро 95.
Євро 95 чи 85?
Євро 95.
Угу.
На хліб есть.
Скільки я тут не проходжу, мене завжди дивують розміри цих круасанів. Дивіться, які вони здоровецькі. А всього 170 грамів і коштують 2,50. А цей пустий євро 40.
Что такое у меня на работе петличка? Это у нас все есть, да? Это у нас все есть. Котик, это нам не понадобится. Вот картошка.
Картопля ціна 49 центів. Акція за кілограм. Подешевіла картопля. Ти бачиш?
Ну, я помню.
49 центів.
40, 86. Хорошо. О, пардон, пардон.
На 86 центів. Картопелька є.
А тут
Тепер цибульку беремо. В магазині Кауфланді треба все взважувати і чек
тоже по акции, да?
чіпляти на пакет. А от в Лідлі ні. Можна не зважувати, як в нашому АТБ. Так, цибулька у нас теж ціна така нормальна, євро 0,9.
Ну, 36 центів, крутяк.
36 центів. Три цибулини.
По 10, по 12 центів за цибулю. Слухай, скільки мене на роботі. Так, далі що у нас? Де тут список? Из овощей вроде бы все, да.
Угу.
Ты мне прислала, да?
Угу. Що там у нас ще по списку?
Томатная паста, сахар, молоко, соль, картошка, лук, мед. Значит, идем. Томатная паста.
Цукор 65 центів і
Крупица. Манка, крупица 69 центов, надо брать.
угу. Крупіца. Це манна крупа.
Так, птица. Молоко, томат.
Томатна паста ось така 84 центи. Це у нас на роботі такий нормальний, але ну, банка велика.
О, испортится, да?
Ну да, і коштує він 2,99, тому беремо цей маленький. Ось таке молоко тривалого зберігання коштує 59 центів. Йогурт 500 грамів коштує 79 центів.
Так, пішли соль, купим.
Беремо.
Сіль 1 кілограм коштує 42 центи. Але ми вирішили взяти йодовану. Вона трохи на 7 центів вища ціна, 49. А ще є тут ось така, коштує 78 центів. Ще Ростя хоче купити сірники, 10 штучок, коштують 65 центів.
Аллилуйя. Ну, мы еще кое-то скупили за. 2 евро у нас было и бутылок.
На 5,80 покупочка.
Нормально.
Ще хотіла вам показати, при вході в торгівельний центр стоїть тут такий пристрій, автомат, де продається мед. Ціна 8 євро, 9 євро, 8,50 є і навіть 11 і 13. Сподіваюся, що він натуральний.
Что метро?
В Кауфланді, звісно, дешевше. Саме найдорожчий. Зараз от ми дивилися ціни, коштує 5 євро. А
Нет, 5,72, 6.
4,99.
А саме дешевше, А я думаю.
Саме дешевший, да. А я сказала саме найдорожчий. Саме дешевший зараз 5 євро, але якщо по акції, наприклад, у Лідлі, то я і купувала по 3,75. Ну, приблизно ось такі ціни на мед. І що ми тут застрягли чи що? Угу. Вже нас випустили. Пан Ростислав, як ваш настрій?
Слава Богу.
Добре чи погано?
Добре. Як вони по словах?
Солнко.
Солнко светит.
Світі. Солнко світі.
Прямо в глаз, значит, едем. Хотел сказать на Кавказ. Не, поїдемо на Ружинов варити борщ.
Угу. Сьогодні буде
Борщ
майстер-клас від Ростислава. Приготування борщу.
з червоною капустою, з красною. Ну, білої нема.
Ага, і ще й репу хоче покласти в той борщ. Я кажу, ну що це за борщ буде? Здівається як може.
Нет, я вычитал в чате GPT.
І без капусти.
Нормальна капуста. Яка різниця, яка капуста?
Ну, то що, він буде чорного кольору.
Не чорного, а бордо.
Я тобі кажу.
Я таке вже варив.
Перед тим, як йти в магазин, я зробила запіканку сирну з морквою. Тепер залишилося її лише поставити в духовку. Тут у нас будуть оладки з кабачків, а це вариться бульйончик на борщик. У нас що вчора, що сьогодні спека. Добре, що в квартирі є кондиціонер. Я іноді включаю його. Дивіться, як я придумала <laughs> сушити розкладачку. Ну, а що? Поки сонечко, вітерець, то треба користуватися моментом. Ось тут стоїть сушарка для білизни. Потім можна її буде туди сховати під розкладачкою. Просто хочеться поки сонечко, щоб все було на сонечки. Тут у нас горіхи грецькі сушаться. Ростя десь роздобув по дорозі. І ваза теж від Рості. Одним словом, добитчик. Мама моя десь побачила повідомлення і прислала мені про те, що Укрзалізниця відкрила продаж квитків на поїзди з Ужгорода до міст ЄС новою євроколією, і вони курсуватимуть з 12 вересня. Значить, з Ужгорода до Братислави відправка о 8:09 і прибуття до Братислави о 18:33. І з Братислави відправлення об 11:27 і прибуття до Ужгороду о 22:35. Це взагалі супер новина. І також до Будапешту з Ужгороду і до Відня. Клас!
Тепер тільки головне, щоб квітки у продажу були, коли треба буде їхати в Україну. Борщ з редькою. Ви їли коли-небудь, люди?
З картоплею і трошки той гречки білої. Чат GPT.
Чат GPT, якщо що, він буде винуватий
GPT. Що не буде винувати? Нормально все.
у тому, якщо борщ не вдасться.
Так.
Показую трохи не ідеальну картинку. Дивіться. Запіканка пригоріла.
Правильно.
Але нічого, будемо їсти таку.
Нормально?
<laughs> І вдвох стояли на кухні і таймер поставили. Але, ну, ось таке буває. Тим часом пан Ростислав робить засмажку для борщику. Ну, як я вам в окулярах? <laughs> Не в своїх, правда, в Ростіних. Вимушена була одіти на деякий час буквально, бо є у мене крема. І не тільки. Бачите, багато чого. Я їм не користуюся, бо я не знаю, для чого це, розумієте? Тут так дрібно написано, тому я спочатку хотіла фотку зробити, ну я так зазвичай роблю, і потім наближаю фотку, да, на телефоні і читаю. Але щось фотка така розмита вийшла у мене, тому я вирішила поекспериментувати. Знаєте, так непогано все видно. Мені навіть подобається. Але, чесно кажучи, я ще не готова собі купувати окуляри, бо хочу ще потренувати свій зір. Нехай він не розслабляється, зарано йому ще старіти. У мене з'явився тренер.
Ну да.
І що він каже? Тренер.
Що раз жінка так решила скидывать вес без фізичних вправ, як всі нормальні люди говорять, не можна як нічого. Ну, можна скинути, но не так. Потребує делать фізичні якісь вправи.
Угу.
Які вправи ми зараз будемо то так, як захоче. Потроху, а потім сама собі Отжиматься, стоечка, приседать хоч і не хочеться, а надо.
Угу.
Или бігать, или.
Розказуй, що це в тебе таке?
Ну, це купив.
Ну, я вже, ну, ні, бігати я теж не буду.
Ну, бігать велосипед, ну приседать, ну хоть присісти і сидіти, і стоять вот так, щоб ноги затекли.
Ходьба, велик.
Ну, надо щось сделать. А це тут для отжиманий. Ну так, для рук трошки, там, для плечей. Ну.
Це Ростя цим користується.
Я користуюсь цим, щоб, ну, вообще-то я і так, ну, я роблю присідання і роблю отжимання кожен день. І мені так трошечки, ну так, хватає, ну не то, що, ну ясно, що то не професіонально, але все равно на серці лежить, що сделай там 150, не, 180 приседаний и 150 отжиманий. Все. А дома еще можно добавить трошки для рук, для плечей, тут же резинка.
Угу.
То Таня буде сейчас тоже пробовать хотя бы просто стоять в стоечке, напрягать живот, плечи, руки, хоть по 5 секунд.
Угу.
Пробовать приседать, пробовать щось робити, фізичні упражнения, там 20 минут, 15 минут в день. То до того, що вона вирішила там наїсти сало чи м'ясо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ну як, чувствується? 16, 17, 18, 19, 20. Отдыхай. Тільки недовго. Ну, я не знаю. Дубль один. Включать. Що ж я буду знімати, що ти тут лежиш?
Виключай.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Камеру снимай, да?
Угу.
Тогда сделаем так. Фу, ютуб! Ладно, всім привіт. А саме головне, вірте в Ісуса Христа, і буде все у вас добре. Получите прощення гріхів і нове життя.
Можеш не старатися, тут просто музика буде.
Да. Музыка. Ладно. Сделаем раз. Хоть як кажуть, креститься, це ж не гріх. Так що это. Ну, наверное, это сильно долгий контент, если так будет снимать все время.
А він буде в пришвидшеному вигляді.
А, 6. Типа, вот так, типа.
Way back a year ago.
Хочу вам показати свій обід на 359 кілокалорій. Борщик 300 грамів, крильце куряче 16 грамів, грецький йогурт 20 грамів. Одразу, бачите, для себе відділила в окремі тарілки. То обід Рості, це він теж буде. Добру хуть, Ростислав Янковський.
Угу. Дякую.
<laughs> Так, що ще я буду їсти? Це запіканочка тут 70 грамів і йогурт 20, хліб 40 грамів, підчеревок 13 і цибулька 15 грамів. Всім, хто зараз дивиться це відео і теж буде їсточки, вам теж всім смачного. Є що сказати?
Угу.
Що?
Майку одінь, не сьорбай. Дивись, в камеру не дивись. Дякую. У мене 848 калорій. Я не худію. Ну ладно, приятного аппетита. Приятного.
<laughs> Сказала, не сьорбай.
Так невкусно.